Розмова до Бога. В сльозах приходжу я до Тебе, бо серце знов моє болить. Я хочу знову із Тобою, Боже мій, поговорить. Скажи, мій Боже, я благаю, чому так боляче мені? Не маю сили, Боже, скільки треба це нести? Хтось боляче мені зробив, посміявся хтось із мене знов. Боже, що мені робити? Куди піти? Куди вступити? На колінах я стою, Боже, я тобі скажу, тільки сльози є в житті, а потіху я знайшла лише в тобі. Чи потрібна я на цій землі? Чи, може, я забута тут? Чи, може, я тут неважлива? Да, я знаю, я не особлива, але, Боже, я теж є людина. Відчуваю, як і другий біль, я теж хочу, як усі, любити і підтримку для людей відкрити. Сльоза тече, так боляче мені. Чому? Скажи мені, чому? Боже мій, я знаю, що любов я не знайду. І почула ніжний голос я, в серце звук гармонія звучить, він до мене ніжно промовляв і любов'ю пригортав. Ти моє дитя, не бійся, буду поруч я завжди. Коли страшно тобі йти, я твій світильник у житті. Я знаю, як страшно тобі є, <clears throat> як ти боїшся втратити людей. Я бачу твої сльози у житті, як проливаються вони. Твоє життя я не забув, бо твоє серце я любов вдихнув. Ти дорожча за усе і цінніша, що у мене є. Із малих років я з тобою, оберігаю я рукою, твої кроки я зберіг і омив ціною крові. Куди ти б не пішла, завжди я поруч був з тобою. Як ворог начав підходити, я захищав тебе у світі. Боже мій, тебе любити буду я, служити я не перестану. Я знаю, що віддав у жертву сина ти за моє і всіх спасіння. Якщо відвернуться від мене всі, знаю я, ти будеш зі мною до кінця. Не залишиш, не покинеш, бо я твоє дитя. Я дорожча є для тебе, і я вибрана в тобі. Ти мій Бог і мій Спаситель. Я навік знайду спокій тобі. Слава Богу. Амінь.